Добрий день. Хочу сьогодні зробити розпаковочку аналога шоколадки, шоколадного яєчка kinder suprise. Фіксики називаються. Ну, це такий дешевий аналог, це не kinder suprise. Такі яєчка продаються в, ну, на, в кіосках, на зупинках, я бачила. І часто навіть в таких сітевих магазинах, як Бонус або Аврора. Тому було цікаво, ціна їхня невисока, тому розумію, що тут великої якості, мабуть, не буде, що і іграшка, і шоколад. Але завжди було цікаво, чи от у них є серії різні, є фіксики, є лоли, є поні, але чи взагалі є там всередині іграшки цієї серії. Ну, зараз подивимося, і що там всередині. Ну, яєчко таке ніби, от, ну, звичайно, як кіндер. Їх тут в упаковці у нас, зараз дістанемо. Так, буде ось один. двадцять чотири, здається, буде їх штучки. Опа. Так, опа. Так, дістали. Ось вони, наші яєчка. Так вони ось виглядають. Е, що саме цікаво, подивилася я з іншої сторони. Цукерка шоколад, яйце з сюрпризом. Ну, склад ви бачите. І це виробництво Україна. Made in Ukraine. Що цікаво, я взагалі думала, що це якийсь Китай. А оказується, це у нас в Україні їх роблять. Ну, зараз подивимося, що тут є. Так, значить, перше яйце. Зараз відкриваємо. Так. Фантик цікавий, яскравий. Фіксики. Ну, пахне шоколад такий, знаєте, як не дуже якісний. Зараз, оп, крихкий. Дивимося. Ось таке пластикове, видно, яєчко. Відкриваємо, що тут у нас буде. Так, перша іграшка. Так, що це тут у нас? Ось, видно чи ні? Щоб навести. Опа. Складається ось такий м'ячик. Ну, в принципі, знаєте, пластик, ну, ніби якісний, щоб сказати, що прям дуже поганий, то ні. Ну, складати я не буду, але я думаю, що, в принципі, іграшка може бути. Я думала, буде щось гірше, якщо чесно. Так, відкладаю. Буде отакий, отакий м'ячик виходить. Ось він, який буде, отакий. Так, наступне дивимося яєчко. Так, відкриваємо. Так, так, так. Ось воно. Опа. Шоколад скину. Подивимося, що тут. О, знову. Може, це зараз буде вся серія у нас однакових іграшок. Знову те саме попалося. Такий тільки. І червоний також. Той був червоний, і цей червоний. Так, зараз відкриємо наступне яєчко. Так.
Шоколад винімаю. Дивимося. О, знову дивіться. Вже третя іграшка, така ж сама. Ні, ну, хочу сказати, що якість пластику ніби непогана. Тобто він такий пофарбований, запаху від нього пластику немає. Е, синього кольору. Ну, думаю, попробую скласти, потім подивитися, що воно вийде з цього. Так, відкладаю. Наступне яєчко у нас. Так, поскладаю. Оп, відкрили. Опа. Так, знову ж, знову ж така ж сама іграшка. Ось, тільки уже в рожевому кольорі. Дві були червоні, блакитна і ось пінк рожева. Наступне яєчко. Так. Розломую. Так. О, мені щось здається, що, мабуть, всі іграшки будуть однакові. Ну, зараз подивимося, буде хоч якась іграшка інша. Так, і знову ж така ж сама іграшка. Так. Опа. <laughs> Знов червоний м'ячик вийде. Так, добре. Це вже ми шість розпечатали, зараз буде сьоме. Тепер вже буде цікавість взагалі, чи буде хоч одна якась інша іграшка. <laughs> Бачите, знову. Знову ті самі. Та сама іграшка. Так. Так, так, той же самий м'ячик. Так. Знову рожева. Те ж саме рожеве. Так. Так. О, нарешті, дивіться, попало щось новеньке. Так, це у нас серія машинок. І ще тут, бачите, є, можуть попастися отакі літачки. Машинки і літачки. Так, що у нас попалося? У нас, так, що це тут ще якась деталька? Це у нас буде ось така машинка, я так розумію. Така. Так, складу на місце. Ну, вже хоч щось новеньке. А то я вже думала, що тут тільки одні м'ячики будуть. Так, відкриваємо наступне яєчко. Знов, дивіться вже, скільки буде м'ячиків. Так.
Так. Опана. Знов рожевий, рожевий м'ячик. Так. Наступне яєчко. Так, так. Опана, щось новеньке, так. Це якийсь жовтий чоловічок, ніби схожий на міньйона. А, ось, ніби як емоція. Тут обличчя, яке потрібно буде отак наклеїти. Ось так. Так, і зараз подивимося. Ага, і ось такі є види, бачите? Ось їх видно три. Такий, такий, такий. Ну, в принципі, пластик теж такий. На машинках хліб, хліпкіший пластик, м'ячики більш якийсь, мені здається, якісного пластику. Він такий товстіший. Ну, і це такий теж. Так, кладу на місце. Починаємо другу. Опа. Так. Знов м'ячик. Вже не буду діставати. Так. Опа-на. М'ячик синій. Так. Знов м'ячик. Я так розумію, що цих м'ячиків, мабуть, в кожній третій або другій іграшці буде. Що їх найбільше. Опа, бачите, знову, що із блоку двадцять чотири яйця у мене, мабуть, вісімдесят відсотків іде цих м'ячиків. Може, ще статистика зміниться. Знов м'ячик. Так. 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 Опа. Відкриваємо вже. Знов м'ячик. Горе шоколаду тут. Опа. Наступне беремо. Опа. Так. Знов м'ячик, бачите? Опа. Знов м'ячик. Так, цікаво, залишиться ще тут хоч що-небудь крім м'ячика у мене. Так, дивіться, о, новий колір м'ячика. <laughs> Я не знала, у мене тільки ще фіолетового не було. Це вже фіолетовий. Був блакитний, червоний і рожевий. І ось уже фіолетовий попався. Так, кладу на місце. Залишилось три яєчка. Щас цікаво. Буде щось новеньке. Чи знов попадеться м'ячик? Так. Опа-на. Знову, бачите, навіть діставати вже не буду. Блакитний м'ячик. Так. Так, так. Опа-на.
Рожевий. Так, все, останнє яєчко. Щас. Та-да-да-дам, подивимось, буде чи ні у нас ще щось нове з іграшок. О, дивіться, м'ячик, але вже іншого кольору. Це якийсь такий світло-світло блакитний, або ще, як кажуть, бірюзовий. Але щось навіть без етикетки був. Ну, новий колір. Ну, здебільшого, ви бачите, в основному отакі м'ячики. Ну, пластик у ньому непоганий, не знаю. А так, попався один тільки емоція чоловічок і машинка. двадцять чотири яєчка розпечатала, практично все було м'ячики. Ну, ось такі оці. Я бачила з цієї серії таких дешевих е, шоколадних яйце з сюрпризом є ще е, ну, практично підв'язка під будь-який мультик, мабуть, який показують, є популярним. Але всередині, як ви розумієте, з серії нічого немає. Тобто тут тільки зверху обкладинка для дитини, яка хоче, наприклад, там фіксики або Лолу, або я дивилася, є там різні хлопчачі серії, Майнкрафт, здається, теж щось такого було. Динозаври намальовані. Ну, тобто ціна їхня приблизно іде від дванадцяти гривень в магазині за одне яйце, в деяких бачила до двадцяти гривень. Ну, за двадцять гривень тут, чесно, нема за що платити. Ну, за, за десять гривень, може, ще й можна купити, там за дванадцять, це я бачила в бонусі. дванадцять гривень була Аврора, ну там не Аврора, а Лола. Була серія Лол. Ну, там теж всередині якась така попалася, але, ну, я вже не пам'ятаю, що. Ну, тобто, будете знати, що тут, в цих серіях дешевих, прив'язка до персонажів немає жодної. Тут тільки, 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 ну, такі іграшки, звичайні пластикові і просто яйце. Буду ще робити потім розпаковочку, бо купила ще ось такі, теж цікаво, вони недорогі. Це у нас буде в пластикових таких контейнерах ем, губка Боб. Подивимось, теж цікаво, чи буде там щось з серії губки Боба, чи теж там будуть якась таке, типу цього, якісь м'ячики. Все, до побачення. Надіюсь, вам буде корисне це відео. Пока!